Одні святкують, інші досі воюють. На свято Покрови, допоки галичани святкуватимуть та молитимуться у церквах, інші, як завжди, використовуватимуть цей день у своїх політичних цілях. шістдесят дев'яту річницю створення Української повстанської армії у Києві будуть святкувати сім партій і організацій. Така кількість заявок подана до Київської міської державної адміністрації на чотирнадцяте жовтня. Приміром, свободівці організовують у Києві на Хрещатику марш слави УПА. Для цього вони звозять з Галичини до столиці усіх вояків-упівців, які ще в змозі самотужки пересуватись. Натомість і комуністи отримують гарну нагоду вкотре нагадати про себе. Вони, як завжди, перешкоджатимуть рухатись Хрещатиком немічним воякам.
Ми просто хочемо не дати можливість пройти по центральній вулиці нашої столиці. Якщо це станеться, то вони скажуть, що ми перемогли, ми захопили Київ. Ми ж розуміємо прекрасно, що е, ці речі, які вони роблять, вони роблять не для того, щоб е, побити комуністів чи там ветеранів, всього. Вони хочуть сказати, що ми вже заволоділи Києвом. А насправді це е, дійсно буде жахливі речі, коли е, ті, хто допомагав фашистам в сорок першому році, зараз будуть цим хизуватися. Цього не можна допустити, бо це просто буде заперечення поняття людської моралі.
Не обійдеться, на жаль, без сутичок та бійок.